Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він до всіх несе гостинці. Кожна дитина чекає День Святого Миколая, але напередодні не завадить підготуватись, написати листа або намалювати малюнок, навести лад в оселі, розвісити гірлянди, вивчити віршик. Святий Миколай щороку приходить у кожну хату і обдаровує кожну дитину. Він любить усіх людей та найбільше слухняних та добрих дітей. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка. О, ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене у вісні. Ось наступає чарівна ніч, і до діток приходить святий Миколай. Він спускається з неба на землю, сивобородий, у довгій золотистій накидці, заходить він до кожної хати і розкладає він діткам під подушку подарунки. Але неслухняним діткам Миколай дає хіба що гарного прутика. А ми, дітки, чемні, нам святий Миколай принесе подарунки. Будем чемними й надалі, обіцяєм, бо ми дуже добре знаєм, що ти знов до нас прийдеш, чемних всіх, чемних всіх не обменеш.